Почати прес-конференцію я хочу з боксерів. Першим я хочу звернутись до Даніеля. Ти у 48 годинах від найбільшого вечора в твоїй кар'єрі. Розкажи, чому цей вечір буде саме твоїм? Тому що я добре підготувався, я на іншому рівні. Я зроблю все, що необхідно, і заберу пояси. Я на шляху до величі та слави. Даніель, враховуючи твою історію із усиком, що для тебе значить більше? Взяти всі пояси або перемогти цього чоловіка? Все це все це має значення. Це буде історія. Я зроблю все, щоб знести його. Я голодний, я готовий. Дякую за відповідь, Даніель. До тебе ми ще повернемося. А тепер, Усик. Чемпіоне, надаємо слово тобі. Як ти вважаєш, чому суботній вечір стане твоїм вечором? Вітаю Лондона. Радий знову бути тут. Чому цей вечір стане моїм? Тому що я вірю в це. Тому що я сподіваюся на Ісуса Христа та Діву Марію, але я і підготувався до цього бою, українець <плес> Олександре. Ми розуміємо, скільки цей бій значить для Даніеля, а наскільки він важливий для тебе. Кожен мій бій важливий для мене, для мене і моєї команди зараз цей бій дуже важливий для моєї країни і для солдатів, які захищають її. тому що такий бій це мотивація для моїх людей. Цей бій дуже важливий для мене. я дуже схвильований, тому що це феноменальний бій. На кону чотири пояси вперше в історії Британії, і це шанс на велич для Даніеля. Він може стати однією з британських ікон, взявши ці пояси. В нас повний солдаут. Атмосфера буде неймовірною. Я впевнений, що всі будуть вражені тим, що вони побачать. Це буде неймовірний конкурентний бій. Всіх вітаю. Вітаю Лондона. Ми знову тут. Послухайте, Олександр вже робив це. І він зробить це знову. І ми впевнені як команда. Наскільки великим викликом є бій проти Дюбоа? Чи можна сказати, що він абсолютно інший? Чи він залишився таким самим? Він такий самий. Що він міг змінити за два роки? Ти не можеш натренувати розум за два роки. І мені здається, що це основна його слабкість. Френк, що ти можеш відповісти на це? Ми чули, що Дюбоа зовсім інша людина. Що він змінився? А от ігіс Клімас каже, що неможливо натренувати розум за два роки. Що скажеш? Побачимо це у суботу. він натренував свій розум проти Міллера, проти Хирговича, а також проти Ентоні Джошуа. Олександр відрізняється від цих трьох боксерів. Він зовсім інший і в суботу ввечері історія буде написана тут на Вемблі. Ви все побачите? Хотілося б почути реакцію Дона Чарльза на слова Ігіса Клімаса. Він сказав, що головна вразливість Даніеля це розум, і це неможливо змінити за два роки. Що ви на це скажете? У кожного може бути своя думка, це його думка. але мені здається, що останні три поєдинки Даніеля він просто проспав. Він не розуміє, про що каже. Будь ласка, розбудіть його. Навіть якщо так, поки я спав, Олександр двічі побив Тайсона Ф'юрі. Тут немає Тайсона, щоб нападати на нього. Зосередьтеся на поточній роботі. Ми говоримо про Даніеля. Це його шоу. Притримай коней. Перепрошую. Притримай коней. Кого притримати? Притримай коней. Мені потрібен перекладач. Добре, я можу перекласти на англійську. Це все ілюзії. Знаєте, кожного разу, коли говорить команда Дюбоа, вони кажуть, о! Це зовсім новий боксер. Він змінився. Він зовсім не такий, він такий сильний. Він сфокусований. Ні, Це просто ілюзія. пробачте, але це так. За два роки нічого не змінилось. Так, в нього були три класних поєдинки. так. Це були бої проти гарних боксерів. Проте й Джея Дюбуа провів гарний бій. Але у суботу на нас чекає інший бій і усик це зовсім інше. Це хлопець з іншої планети. Даніель, а що скажеш ти? Вони кажуть, що ти не змінився, але вочевидь ти змінився. Що ти можеш сказати? зараз. Я просто чекаю на початок поєдинку. В них є свій план, але я пишу свій сценарій. Я заберу пояси і поб'ю цього хлопця. Я хочу додати Здається, що команда Усика збита з пантелику. вони постійно повторюють, що Даніель зовсім не змінився. мені здається, вони обманюють себе. Вони дійсно збиті з пантелику. Я вже казав за останні 18 місяців. ми зібрали велику команду У Даніеля. Було чотири поєдинки. І У кожному він був дуже вибуховим. І при цьому команда Усика продовжує казати, що Даніель не змінився. <плес> так, добре, побачимо у суботу. Олександре, ти дійсно збитий з пантелику через Дюбоа. Це твоя думка? Ні, ні, ні. До мене це не має жодного стосунку. Слухайте, можливо, але я себе так не відчуваю. Даніеле, дозволь спитати. У майбутньому поєдинку тебе вважають андердогом. Навіть Канело Альварес поставив півмільйона доларів на перемогу Усика. Для мене це нічого не означає. Мені пофіг на це. Він просто програє свої гроші. Я зосереджений. Поїхали. Ти говорив, що змусиш Олександра Усика відчути його вік, що він постаріє за одну ніч. Це правда. Я знаю, що я маю робити. Я молодий лев. Я просто повинен вийти і зробити своє, стати головним. І покінчити з ним. Олександра, перед боєм багато говорили про твій вік. Тобі 38. Ти на 11 років старший за Дюбоа. Бокс гра для молодих. Час не чекає нікого. Що ти на це скажеш? Я поважаю цього хлопця. Він молодий. Він мотивований, але я не старий. Я теж мотивований. 38 років це не старість. Тож побачимо. Усе вирішиться у суботу. Як дасть Бог. Showing in this fight, and but the Usyk is a special fighter. Yeah. technician, footwork, speed, mental strength. Even in those wins over AJ and Hergovich and Miller, do, do you still think he's lacking something mentally? Confidence within himself you know. So, so it's all about: is he gonna, is he gonna sort of break? If if uh, if it gets harder, is he gonna break? Or is he gonna, you know, has he been able to surpass that mental block that he had before? This is fantastic, isn't nah, it, Darren? So good, I love this. Great. This is good. This is intense. I like this. Very intense. And Darren just mentioned it there, but and I, I said it yesterday. Usik Nai and maybe for the last few fights, there was talk of him maybe going down the cruiserweight at a point. He looks like a fully fledged heavyweight now. Listen, I went and stood next to him. And I said, "Who's taller?" I <laughs> <Yeah. laughs>